Ловіть крутезну техніку і лайфхак, який дозволить вам раз і назавжди вилізти з програму «Це стільки не коштує», особливо для тих людей, які звикли знецінювати чужий труд. От знаєте, несвідомо е, з рота просто вириваються. Що, чотириста євро за те, щоб тобі вікна встановили? Та ти що, з глузду з'їхав? От всі ці моменти, коли ви начебто розумієте, що вам треба заплатити, наче і вам і послуга потрібна, але ви якось не готові заплатити стільки, скільки людина просить за свій труд. Техніка дуже проста. І ця жабка, оця жадібність, вона раз і назавжди від вас піде. Наприклад, вам потрібно заплатити за послугу, і ви розумієте, що гроші є, але ви не хочете платити, ви прям не хочете. У вас отут от все зжимається, і ви прям тримаєтеся за своє, і торгуєтеся просто на чому світ стоїть. І, наприклад, давайте на прикладі вікна, тому що я зараз в процесі ремонту будинку, і е, це просто актуально. Уявіть собі, що ви такі, блін, чотириста євро за установку вікон, де, де хера, не буду платити. Хорошо. Зробіть самі то, за що ви не хочете платити. Винесіть стіну, винесіть мусор і самостійно спробуйте установити стеклопакет. Без досвіду у вас на це піде стільки часу, мало того, що це буде, скоріше за все, косо-криво, мало того, що результат навряд чи вас задовольнить, ви на собі прямо відчуєте своїм потом, боже мій, що це коштує, ця послуга, кожної копієчки, що краще б ви вже давно заплатили людині, яка цим займається руками, і вже б ви забули за те, що перед вами це питання взагалі колись стояло. І отак от деякі моменти на собі можна перевірити. Якщо ви такі класні, якщо ви такі круті, якщо вам здається, що це тільки не коштує, зробіть самі, зробіть так, як ви вважаєте за потрібне. Можливо, у вас вийде, і, можливо, ви дійсно крутий спеціаліст, але ви як мінімум витратите на це час. І порахуйте самі, якщо ви витратили на це півдня, два дня, три дні, чи коштує це стільки, чи дорожче тієї суми, яку ви вже могли б заплатити і забути за це. Дуже крута техніка, яка дуже швидко повертає цінність чужого труду у ваше життя. І наступного разу ви, скоріше за все, з радістю, повагою і вдячністю віддасте спеціалісту гроші і скажете: Боже, спасибі тобі, що ти зекономив мій час, вирішив моє питання, і в мене ще краса ось така там вдома у житті завдяки тобі. І, до речі, ви коли легко віддаєте гроші іншій людині, ну, безумовно, ваш грошовий канал лише примножується. І навпаки, якщо ви як жабка все тримаєте в собі, кожну копійчину це економите, самі маєте розуміти, що грошовий канал так само буде закриватися, тому що жадібність до інших – це лише одна сторона медалі. Це також про те, що у ваше життя обов'язково будуть приходити люди, які не захочуть вам платити гроші за вашу роботу. Тому будьте свідомими, не жлобіться сплачувати чужий труд, чужу послугу, і буде вам щастя.